Сьогодні ми поговоримо про електронний рецепт, тема, яка зараз, бачимо, викликала в нашому суспільстві великий ажіотаж. Тому я хочу зупинитися на питаннях, чому впроваджується саме зараз цей електронний рецепт на всю рецептурну групу лікарських засобів. У, в Україні є перелік усіх зареєстрованих лікарських засобів, який знаходиться в Державному реєстрі лікарських засобів України. Всі лікарські засоби поділяються на дві великі групи – це безрецептурні лікарські засоби і рецептурні лікарські засоби. Рецептурні ліки – це ті препарати, які може призначати лише лікар. Чому це так важливо? Тому що вони найчастіше можуть викликати побічну дію і ускладнення при лікуванні. Сам пацієнт, він не може визначитися правильно в дозуванні, в режимі застосування цього препарату. Тільки фахівець може визначити, яка доза потрібна саме цьому пацієнту, які умови прийому цього препарату. Тільки лікар може визначитися із тим, чи є у даного пацієнта протипокази до прийому даного лікарського засобу. Тому що є такі, існують у нас в фармакології поняття, як синергізм і антагонізм. Синергізм – це коли один препарат потенціює, посилює дію іншого препарату. Є навпаки поняття антагонізму, коли один препарат нівелює дію іншого лікарського засобу. Так от лікар, знаючи анамнез хвороби пацієнта, знаючи, які в нього є ще супутні захворювання, знаючи оці поняття, коли препарати можуть нівелювати або посилювати дію один одного, тільки тоді він, враховуючи ці всі фактори, може призначити правильне дозування, правильну схему застосування, умови застосування даного лікарського засобу для того, щоб максимально запобігти виникненню побічної дії і ускладнень від прийому цього препарату. Всі лікарські засоби зареєстровані в державному реєстрі. І саме там в Державному реєстрі лікарських засобів і ми можемо бачити, чи відноситься препарат до рецептурної групи, чи до безрецептурної. Тому що, як бачимо зараз, от коли виник оцей ажіотаж, у людей виникає питання, звідки я можу знати, чи це рецептурний препарат, чи він безрецептурний. Хочу наголосити на тому, що останнім часом в Україні не змінювався перелік рецептурних лікарських засобів. Він завжди існував, тільки він може трошки дещо змінюватися, там якісь препарати можуть зникати з ринку України, якісь нові з'являтися, тому що тільки власник реєстраційного посвідчення, він в інструкції до застосування лікарського засобу, він визначає, до якої категорії відноситься цей лікарський засіб. Чи він відпускається без рецепту лікаря, чи він за рецептом лікаря відпускається. Пацієнт звідки може знати, чи він рецептурний, чи не рецептурний? Найпростіше це в інструкції до застосування. Кожна інструкція до застосування лікарського засобу, крім усієї інформації, яка про наявний лікарський засіб, в кінці інструкції, як правило, міститься інформація, Умови відпуску препарату або категорія відпуску препарату. І от там написано, чи за рецептом, чи без рецепту лікаря. Це як найпростіший спосіб, якщо людина давно вже приймає даний лікарський засіб, вона може відкрити цю інструкцію і подивитися. Звідки ще ми можемо знати, що препарат, до якої групи він належить? Є в Україні наказ Міністерства охорони здоров'я вісімсот сімдесят шість від вісімнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цим наказом затверджено перелік безрецептурних лікарських засобів. І там цей перелік величезний, він включає в себе близько трьох тисяч найменувань лікарських засобів. Якщо вірніше, то дві тисячі дев'ятсот шістдесят одне найменування – це ті, які без рецепта лікаря. Тобто, зайшовши на будь-якій пошуковій системі в комп'ютері, пацієнт, якщо в нього є така змога і він володіє такими вміннями, він може зайти і подивитися на будь-якому пошуковому сайті, відкрити інструкцію до застосування і в електронному вигляді прочитати, до якої групи відносяться е, ці препарати. І третій варіант, який можливий, ну, я думаю, він більш буде якби такий для фахівців системи охорони здоров'я. Також і пацієнти можуть цим скористатися, тому що це у вільному доступі знаходиться. На сайті Державного експертного центру Міністерства охорони здоров'я України розміщено оцей державний реєстр лікарських засобів. І там на сторін є така сторіночка «Пошук лікарських засобів». І от зайшовши на ту сторіночку «Пошук лікарських засобів», там дається перелік умов для пошуку. Пошук може бути за різними реквізитами, за торговим найменуванням лікарського засобу, може бути пошук за міжнародною непатентованою назвою, за А Т Х-кодом. Ну, це для фахівців більше зрозуміле поняття А Т Х-код, це анатомотерапевтично-хімічна класифікація, прийнята в усьому світі, затверджена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Для пацієнтів вона ні про що не говорить. І от для пацієнта найважливіше знати якби торгову назву лікарського засобу. І ввівши в тій пошуковій системі як мінімум п'ять символів із початкових букв із назви цього препарату, пацієнт може вже бачити там перелік всіх цих лікарських засобів під такою назвою всіх виробників буде в віконечку, і пацієнт обирає той препарат, який хоче придбати, натискає кнопкою мишки на номер реєстраційного посвідчення, і там є умови відпуску цього препарату за рецептом чи без рецепта. Ну, звичайно, що цей шлях більше для фахівців системи охорони здоров'я, тому що навіть і ми, медики, на сьогоднішній день, звичайно, отак от відразу сказати, що цей безрецептурний, а цей рецептурний, ми не, не можемо. Однак ми знаємо, що антибактеріальні засоби, вони всі практично рецептурна група, протисудомні засоби, антидепресанти, гормональні препарати – це рецептурна група, тому тут нам не треба заходити в пошукову систему, тому що вже апріорі ми знаємо, що це якби такі серйозні препарати. Ті препарати, які Викликають у нас якийсь сумнів, точно так же ж і медик може на своєму робочому місці переглянути чи в пошуковій системі на сайті Державного експертного центру МОЗ України, чи точно так же відкрити інструкцію і почитати в інтернеті. Ну, і я думаю, що з часом, за тиждень, за два, вже в кожного з нас напрацюється ця практика, тому що ну, кожного, в кожного лікаря в арсеналі є не все той перелік із державного формуляра лікарських засобів, а кожен лікар працює з певною кількістю лікарських засобів, знає, які він використовує, тому воно дуже швидко напрацюється, вже не треба буде щоразу заглядати в комп'ютер чи в інструкцію, до якої категорії відноситься. Викликає ажіотаж у пацієнтів те, чи що на всі виникла така думка, що на всі лікарські засоби треба рецепт. Ні, це далеко не так. Електронний рецепт і взагалі рецепт виписується тільки на ті лікарські засоби, які зареєстровані в Україні, які відносяться до категорії відпуску за рецептом лікаря. Вони можуть виписуватися рецепти як в паперовому варіанті, так і в електронному варіанті. На нашій території ми маємо право виписувати в паперовому варіанті рецепт тоді, коли немає світла, коли немає доступу до електронної системи охорони здоров'я, якісь інші технічні причини, не працює система або що, тоді тільки лікар має право виписати паперовий рецепт. Те, що зараз пройшла думка серед населення, що от зараз міністерство відмінило це все і дозволило тільки за паперовими рецептами відпускати, тільки за паперовими рецептами є таке у нас Міністерство реінтеграції з тимчасово окупованих територій, воно затверджує перелік тих територій, які окуповані або тільки деокуповані, де немає змоги у фахівців виписувати електронні рецепти, то там дозволяється відпуск або без рецептів, навіть якщо фармацевт може пацієнту пояснити детально умови застосування, дозування препарату, або відпускаються за паперовим рецептом. Ну, виключення, звичайно, складають рецепти на наркотичні, психотропні лікарські засоби, там обов'язковий рецепт повинен бути. На нашій території обов'язково повинен бути електронний рецепт або паперовий, якщо такі технічні якісь умови виникають, коли ми не можемо виписати електронний рецепт. Не на всі лікарські засоби, а лише на ті, які відносяться до категорії рецептурних. Відповідаємо на питання про те, що чи тільки електронні? Ні, не тільки електронні, можуть бути і паперові рецепти. Тим більше, і ще коли паперові рецепти ми можемо виписувати. Навіть якщо препарат відноситься до рецептурної групи, але пацієнт отримує її на пільгових ум-, цей рецепт на пільгових умовах, тобто оплачує цей рецепт або міський бюджет, або за якимись іншими соціальними програмами з п'ятдесят відсотків там вартості чи іншими якимись умовами, то в такому випадку ми повинні виписати тільки паперовий рецепт. Тобто електронні рецепти поширюються тільки на ті лікарські засоби, які пацієнт сам отримує за свої власні кошти. Виникає тепер питання Що лікарі можуть якось там, ну, можливо, якийсь препарат йому більше подобається, якийсь менше, і можуть виписувати саме той, з яким там в нього домовленість, з якоюсь там фармацевтичною компанією. Хочу наголосити, що ні лікар, ні фахівець аптеки не впливає на вибір саме конкретного препарату для пацієнта, тому що рецепт передбачає виписування на назва лікарського засобу вживається міжнародна непатентована назва, тобто це складові частини цього, цього препарату. А вже торговельну назву пацієнт, коли приходить до аптеки із своїм телефоном, то фармацевт уже пропонує пацієнту за цією міжнародною непатентованою назвою ряд препаратів, які кожен має свою торгівельну назву. І пацієнт уже в залежності від свого гаманця, від свого бюджету, від своїх якихось там уподобань, уже обирає відповідний бренд лікарського засобу і придбаває саме той, який він хоче придбати для лікування. Для того, щоб отримати електронний рецепт, звичайно, якщо це гостре захворювання, пацієнт повинен звернутися до свого сімейного лікаря. Так, сімейний лікар, оглянувши пацієнта, визначивши показання для призначення того чи іншого лікарського засобу, робить відповідні записи в електронній системі охорони здоров'я і виписує електронний рецепт. Один електронний рецепт може виписуватися лише на одне найменування міжнародної непатентованої назви. Тобто в одному рецепті не може бути кілька найменувань лікарських засобів, ну, крім там є комбіновані лікарські засоби. І потім пацієнту при цьому приходить смс-повідомлення. В смс-повідомленні вказується номер цього рецепта і код погашення. З цим телефоном, в якому є, зберігається це смс-повідомлення, пацієнт іде до аптеки і там уже фармацевт за цим кодом погашення, за номером рецепта відпускає пацієнту той лікарський засіб, який він обрав. В кожному рецепті зазначається міжнародна непатентована назва, форма випуску цього лікарського засобу, тобто, наприклад, там порошок для приготування суспензії сто міліграмів в п'яти мілілітрах. Визначається режим дозування, скільки разів на добу, кратність прийому, умови прийому і тривалість лікування. Тобто, якщо там вказано, що вам цей рецепт виписано на сім днів, то вам фармацевт і може видати цей лікарський засіб на сім днів. Однак може бути така ситуація, що на курс лікування може однієї упаковки лікарського засобу не вистачити, а пацієнт, можливо, за, за один раз не може викупити відразу дві упаковки. Да, Міністерством охорони здоров'я надана така можливість, що може бути такий поетапний частковий відпуск цього рецепта. І, але при цьому фармацевт тоді повинен, зобов'язаний на цьому вже роздруку на Ну, поміточку робить у себе, що відпущено тільки частина лікарського засобу. Однак ця частина повинна бути кратна первинній упаковці. Наприклад, якщо на блістері десять таблеток, то фармацевт не може порушувати уже цілісність цієї первинної упаковки. Він може відпустити десять таблеток, наприклад, пацієнту треба тридцять, він може за один раз взяти десять таблеток, там через три дні прийти ще десять і ще через три дні прийти ще десять таблеток. Тобто таке дроблення можливе, при цьому фармацевти роблять спеціальні відміточки, що пацієнту відпущено лише частина виписаного лікарського засобу, для того, щоб це було і зручно пацієнту, і врахувавши його фінансові можливості і уподобання, і як у нього вже складається ситуація. Кожний рецепт має термін своєї дії. Всі, основна частина рецептурних лікарських засобів, термін дії тридцять днів. От протягом тридцяти днів ви можете придбати ліки за цим рецептом. Коли тридцять днів вже скінчилося, треба йти виписувати новий рецепт або дистанційно з лікарем вирішувати це питання. Є термін дії рецептів десять днів, це на наркотичні психотропні лікарські засоби. Тоді протягом десяти днів його треба отоварити, цей рецепт, тому що він потім просто буде недійсним. І знову треба йти до лікаря для того, щоб виписувати новий рецепт. Тому своєчасно треба отримувати ці препарати. Не тільки з телефоном можна придбати цей рецепт. Достатньо навіть написати на листочку там номер цього рецепту, ну не на листочку, а в нас є так до кожного рецепта на прохання пацієнта, якщо в нього, наприклад, немає або телефона, або немає технічної якоїсь такої іншої можливості саме за електронним рецептом придбати ті ліки, то є можливість лікарю, виписавши електронний рецепт, роздрукувати інформаційну довідку для пацієнта. Ця інформаційна довідка буде містити прізвище, ім'я по батькові пацієнта, назву лікарського засобу, які там дозування, однак вона не буде містити ніякої інформації про діагноз чи про стан здоров'я пацієнта. Тобто всю конфіденційну інформацію щодо стану здоров'я пацієнта не буде видно по цій довідці. І ця довідка буде містити і штрих-код для погашення рецепта, і номер цього рецепта. Можна в аптечний заклад йти або з телефоном, з смс-повідомленням, або за цією інформаційною довідкою, якщо виникають отакі проблеми. Буває, що смс, наприклад, з першого разу ну, не надійшла пацієнтові, тому треба повторно звернутися до лікаря. Лікар може повторно якби, от, провести всі ті дії для того, щоб смс-повідомлення надійшло. Проблема може бути в тому, якщо пацієнт, наприклад, втратив телефон чи змінив номер телефона, і якщо в нього декларація підписана, там метод автентифікації вказано як оцей номер телефона, то тоді йому смс-повідомлення, звичайно, що не може надійти, тому що декларація прив'язана до цього номера телефона. Тоді треба звернутися у нас в поліклініці у сотий кабінет, це на першому поверсі зліва від реєстратури, і змінити метод автентифікації, або подати там наш фахівець подає, уповноважена особа подає заявку до Національної служби здоров'я України про зміну методу автентифікації, про зміну номера телефона і так далі. І тоді вже пацієнт буде Так сказати, користувати, ну, будуть уже на новий номер телефона надходити ці смс-повідомлення. Якщо у людини хронічна хвороба, ще чим зручно, якщо хронічна хвороба, звичайно, що для того, щоб встановити діагноз і первинно зробити призначення при певному діагнозі, треба звернутися безпосередньо до лікаря. Однак, якщо людина вже давно страждає на певну хворобу, вже роками отримує одні й ті самі лікарські засоби, не обов'язково щоразу для того, щоб тільки отримати ці лікарські засоби, ці препарати, йти до свого лікаря. Можна зв'язатися з лікарем чи з медичною сестрою в телефонному режимі, чи як у вас вже домовлено із своїм лікарем, в якомусь месенджері, там це вже кожен індивідуально домовляється зі своїми лікарями, і лікар чи медична сестра, звичайно, що це з подачі лікаря, дистанційно можуть виписати цей електронний рецепт, вам на телефон прийшло смс-повідомлення, і ви, не відвідуючи лікаря, безпосередньо з телефоном, з смс-повідомленням, ідете вже тоді до аптеки, отримуєте цей лікарський засіб. Тож я теж вважаю, що це зручно для тих захворювань, які, ну, хронічні, з таким от перебігом тривалим, що щоразу, якщо нема погіршення в стані, пацієнт отримує лікування, не відвідуючи лікаря, не сидячи в чергах. Єдине, що перший раз, звичайно, що треба обов'язково звернутися для того, щоб зареєструвати цю хворобу, щоб зробити призначення, а далі вже, якщо немає погіршення якогось прогресування хвороби, то можна цим користатися. Звичайно, якщо йде якесь погіршення, якісь зміни в стані здоров'я, то треба знову безпосередньо на прийом до лікаря звернутися, і, можливо, там буде зміна в дозуванні, можливо, якийсь препарат буде відмінений, можливо, інший буде призначений, тобто схема лікування буде змінюватися. Тому все це дуже індивідуально і, ну, однак така можливість у пацієнтів є, тому це я вважаю також добре. Для того, щоб отримати електронний рецепт, не обов'язково мати декларацію із лікарем, але обов'язково пацієнт повинен бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Тому, звичайно, що якщо ви перебуваєте, зокрема, я хочу звернутися до внутрішньо переміщених осіб, які у нас тривало перебувають у місті і бачать по ситуації, що ще будуть у нас певний час знаходитися. Звичайно, краще підписати декларацію з певним лікарем для того, щоб до конкретного лікаря звертатися, не мати ніяких проблем, мати змогу своєчасно отримувати в усьому об'ємі необхідну медичну допомогу. Хоча ми і так, навіть в кого немає декларації, ми всім не відмовляємо нікому, всім надаємо цю медичну допомогу. Тобто, але все одно головна умова, що пацієнт повинен бути зареєстрований в електронній системі. Не може бути такого, що і декларації немає, і не хочу реєструватися в електронній системі, тоді електронний рецепт виписати ми не можемо. Однак в, такі, в такому випадку ми можемо на даний етап, зараз є так званий перехідний період, коли Міністерство охорони здоров'я, враховуючи воєнний стан в країні, дало змогу поряд з електронними рецептами виписувати і паперові, враховуючи великі ризики там зникнення світла, там інтернету і так далі. Тому в такому випадку, ну, можемо виписати паперовий рецепт.
Но це тільки на період перехідного такого етапу. Наш заклад і вся наша країна працює в програмі «Доступні ліки». «Доступні ліки» – це державна урядова програма, коли пацієнту виписуються лікарські засоби при певному захворюванні, і ці лікарські засоби проплачуються за ці препарати не сам пацієнт, а йде реімбурсація, тобто держава проплачує тому аптечному закладу, який відпустив цей лікарський засіб. Для пацієнта цей препарат або повністю безкоштовний, або з невеликою доплатою, як знову я вже говорила, що пацієнт обирає, який він хоче лікарський засіб. І от виписана йому міжнародна непатентована назва, але є от такий препарат, який базовий, скажімо так, оцей безкоштовно йде, але є іншої фармацевтичної компанії, якій пацієнт більше довіряє, там треба трішки доплатити. Якщо пацієнт обрав з невеликою доплатою, він обирає той препарат, який він хоче, невелику суму доплативши. Так от, на, на чому я хочу наголосити про те, щоб і пацієнти про це знали, що коли ми тільки починали працювати в програмі «Доступні ліки», а ця програма розпочинала свою роботу в сімнадцятому році, а в дві тисячі дев'ятнадцятому ми вже стали так от масово виписувати рецепти на доступні ліки, то тоді вона охоплювала всього три категорії якби такої патології. Це була бронхіальна астма, гіпертонічна хвороба і цукровий діабет. Так от, на кінець уже дві тисячі двадцять другого року і станом на сьогоднішній день перелік тих станів, при якому ми маємо право і можемо виписувати препарати безкоштовні по програмі «Доступні ліки», значно зріс. Тепер ми можемо виписувати, крім вище зазначених, препарати при захворюваннях серцево-судинної системи, препарати для профілактики інсультів, інфарктів, препарати при хронічних захворюваннях нижніх дихальних шляхів, препарати для лікування нецукрового діабету, цукрового діабету першого типу, цукрового діабету другого типу, препарати для лікування розладів психіки і поведінки, препарати для лікування епілепсії, препарати для лікування паркінсонізму. І деякі там є при пересадці органів, деякі там е- препарати. Тобто перелік значно зріс, і треба для того, щоб людина могла скористатися правом цим, вона повинна бути інформована, що в неї є така можливість звернутися до свого сімейного лікаря і згідно цієї програми «Доступні ліки» отримувати систематично ці препарати із невеликою доплатою або взагалі безкоштовно. Для лікаря це збільшення часу прийому, тому що будь-який цей крок вимагає, ну, послідовних дій. Немає такого в нас в системі, що зайшла я от в електронній системі на пацієнти одним кліком і мені рецепт вийшов. Мені треба обрати міжнародну непатентовану назву з усього переліку, який в мене вискакує. Я набираю міжнародну і мені перелік там вискакує. Мені треба визначитися, яка форма випуску цього препарату, ще раз клікнути, вибрати Яка доза однократна, скільки разів на день, яка тривалість лікування, скільки днів, які умови прийому, до їди, після їди і так далі. На це все окрема дія лікаря. Потім треба його все це, це сформувати рецепт і підписати електронним підписом, кваліфікованим підписом лікаря. На це все, особливо коли висить інтернет, висить система, часу йде, звичайно, дуже багато затрачається. І з-за цього, звичайно, що час, відведений на прийом одного пацієнта, буде зростати.